Хочу з тобою зроб- поділитися одним відкриттям, яке я тут зробив. Я намагався класифікувати ваш людський вид і зрозумів, що ви насправді не ссавці. Кожен ссавець на планеті інстинктивно намагається створити симбіоз з навколишнім середовищем, але люди не такі. Ви заселяєте територію і там розмножуєтесь, і так триває, поки не залишається жодних природних ресурсів. Єдиний спосіб переживання – переселитися на іншу планету, на нову територію. Є ще один організм на планеті, який так само себе веде. Так. І це, це віруси. Людство – це хвороба, це рак, це пошесть нашої планети. А ми? А ми ліки, і ми її вилікуємо.